Друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування товарів від сайту AliExpress. Подивимось, що ми поназамовляли. У нас розпаковку починає крутий бренд взуття, якісний. Відкриваємо і дивимося. Так, відкрили, бачимо, у нас є такі черевики салатового яскравого кольору, тепленькі, всередині такий є також е, утеплювач. І є в нас всередині ще ось такі натрамбовані такі штуки, щоб вони тримали свою форму при транспортуванні. Бренд UTUNE дуже якісний, славиться своєю якістю. Якщо такі товари бачите в нас в телеграм-групі, відразу хватайте, тому що на них часто є вигідні пропозиції з приємними купонами. Значить, по товару, що хочеться сказати, легенький, виконано все дуже класно і прям якість лиття таке дуже-дуже круте. Написано сороковий розмір, і так вони є в нас також на сороковий розмір. Вони, відразу вам хочу сказати, водонепроникні, тобто такі як галоші, знаєте, аж поки через верх ви не наберете води. Дуже стильно виглядають, десять із десяти, переходимо далі. І відкриваємо наступне також з цього бренду UTUNE. Ось, до речі, у вас написано, такий мішок є, повністю фірмове пакування, в них своє. І всередині ще в нас є ось такий також мішок фірмовий із такою застібкою. Тобто дуже класно, наприклад, його взяти, там, наприклад, у шкаф, закинути, щоб воно у вас лежало. Як ми можемо бачити, це в нас є тапки літні, такі, знаєте, пляжні, але при транспортуванні вони такі трішечки деформувалися, але, напевно, після того, як ви почнете їх носити, вони повернуться назад. Це в нас є тридцять сьомий розмір, виглядають вони, в принципі, непогано, дуже класно. Ставимо оціночку їм також десять із десяти. І вони йдуть якраз також, як я вам сказав, в розмір. Значить, цей бренд можна сміливо купувати, розмір в них підходить із нашим європейським. Наступна в нас є така синя кепка, вона синтетична, виконана із синтетики. У нас тут ззаді регулюється розмір, сто відсотків поліестер у нас є. Кепка непогана, за ті кошти, що її купили, так тим більше. Ціна у вас зараз буде на екрані, за яку ми її купили. І, до речі, наступний товар у нас також буде кепка. Наступна кепка в нас є е, чорного кольору. Що вам можна сказати? Виготовлена вона так собі, не саме краще. Ось у неї тут є такі дефекти всередині і є така торчаща ниточка тут. Ну, я думаю, для спору тут ще, звичайно, мало, але щоб ви розуміли, що якість в неї тут є не дуже. Також регулюється у нас тут довжина, але тут уже не липучкою, а таким спеціальним механізмом. В принципі, непогано, ходити можна, але потрібно розуміти, що це є все синтетика і якість така собі, не найкраща. Давайте чорній поставимо оціночку шість із десяти, а синій давайте поставимо оціночку дев'ять із десяти. В принципі, зрозуміло, носити можна, переходимо далі. Відкрили наступне, це в нас є резиночки для волосся. Так вони в нас будуть виглядати. Ось такі резиночки для волосся, в принципі, тягнуться вони непогано. Тут у нас є десять штук в кожному пакеті, по сорок, по п'ятдесят копійок за один пакетик.
В принципі, за таку ціну їм можна вибачити деякі дефекти, користуватися можна. За цю ціну і якість, я вважаю, поставити десять із десяти. Переходимо далі. Наступне у нас є резиночка для волосся, вже така більша, але матеріал синтетика прям дуже-дуже синтетична. Коштувало, напевно, також недорого, три штуки різного кольору. По оцінки я ніяк його не буду оцінювати, я не дуже в цьому розуміюсь, але якість не сама краща. Розпакували, це у нас є ось такі шльопки, білі, чисто гумові, такий спіняний матеріал, сорок чотири сорок п'ять, але я ношу сорок четвертий розмір, сорок п'ятий, і вони на мене не підходять. Тобто вони мало міряють, майте це на увазі, але і тапки такі не самі кращі. Тут гума у нас у вас є така тоненька місцями. Що вам сказати про цю якість? Давайте поставимо їм оцінку п'ять із десяти, і ви далі приймаєте рішення, потрібно воно вам чи ні. Відкрили наступне, маємо ось такі шкарпетки. Звичайно, вони у нас є жіночі, такі гарно тянуться, до речі, не жаркі. Можна використовувати там, наприклад, весна-осінь. Якісні, гарно пошиті, такого гірчичного кольору, мають якісь тут три де декорації, в принципі, непогані, мають місце на існування. Вони заслуговують оціночку десять із десяти, гарні, якісні. Переходимо далі. Відкрили наступне, це у нас є ремінь жіночий. Ось так у нас буде виглядати він. В принципі, непоганий, якісно пошитий. І, до речі, ця пряжка в нього з відомого бренду. Хто впізнав, той молодець, хто не впізнав, переходьте на нашу групу Telegram, там вам все розкажуть. Фіксується воно ось так. Дуже надійно, якісно, металеве, пряжка. До ремня питань взагалі немає. Ставимо йому оціночку десять із десяти, гарний, симпатичний ремінь. Перейшли до наступного, це в нас є футболка жіноча, така із якісного матеріалу, приємного на дотик. Це в нас, до речі, вже є якийсь там бренд. Це в нас є китайський, не дуже відомий, але якісно виготовляє свої речі. Бавовна сто відсотків. Якісна футболка, сміливо можна замовляти. десять із десяти. Відкрили наступне, це в нас є органайзер для прикрас. Звичайно, воно все-таки тут трішечки запилилося, потрібно всі ці шухлядочки подоставати, все попротирати, і потім у нас буде все просто ідеально. І з того, що я розумію, у нас є перша, тут можна сюди каблучки якісь виставляти, інший відсік, якийсь трішечки більший, і третій це просто такий сплошний відсік, щось туди накидати. Виготовлено, в принципі, непогано, єдине, що не вистачає, це гумових ножок, щоб воно в нас не ковзило. Але за ті кошти, що ми його придбали, ціна зараз буде у вас на екрані, непогана річ і без тих ножок, які можна зробити термоклеєм, наприклад, щоб воно не їздило у вас по столі. В нашому чаті дуже часто публікуються такі товари, приблизно за сто п'ятдесят гривень його можна купити майже щодня. Дуже часто є ця пропозиція. По оцінці ставимо десять із десяти і переходимо далі. Відкрили наступне, це у нас є крабики для волосся, там, наприклад, щоб зібрати і зафіксувати це <laughs> волосся на голові. Хто таким користується, той зрозумів. А от з наступним у нас тут є невеличкий дефект. Він до нас приїхав не то, що трішки розібраний, а він до нас приїхав просто розломаний. Можливо, при транспортуванні сталася така ситуація, що він просто роздавився. Значить, цей крабик у нас є повністю поломаний і користуватися ним неможливо. Ми його просто утилізуємо. Добре, що коштував він недорого. Якщо ціна буде актуальна, то посилання буде в описі. По оцінки, той, що поламався, ми його оцінюємо в один бал, а той, що приїхав справний, то оцінимо його в десять із десяти, тому що крабик і правда якісний. Але хто знає, можливо, це продавець поломаний поклав. Ну і це ми вже не дізнаємося. Ми перейшли до наступного, це у нас є три спонжика. Ось так вони у нас будуть виглядати, такі м'якенькі, дуже приємні на дотик. Спонжики це використовуються для макіяжа.
Потрібно розуміти, що в них можуть розводитися шкідливі бактерії і їх потрібно часто змінювати. Тому ми їх купляємо багато. Ось, наприклад, три штуки ми купили, здається, коштувало один спонжик три гривні. Ціна не така велика, щоб на ньому заощаджувати. Ціна три гривні, швидше за все, це посилання діяло з монетами, а посилання з монетами під YouTube ми закріпити не можемо. Тому переходьте в нашу телеграм-групу, там після публікації цього відео відразу з'являється пост із цими товарами, які використовуються в відео. І там уже ви переходите з телеграма, стосується у вас максимальні знижки за монетки. Підписуйтесь на нашу групу Telegram, і там можна отримати дуже гарні пропозиції. По спонжикам давайте поставимо їм оціночку десять із десяти. Крили наступне, це в нас є чорні отакі гумові рукавиці для прибирання. Один пакетик, одна штука, і ви можете побачити, їх тут є <laughs> багато. Коштувало воно недорого. Ось ми його надули, воно виглядає ось так. На маленьку китайську ручку буде те, що треба. На мою руку воно геть не підійде. Давайте оцінимо цей товар сім із десяти, переходимо далі. І ми відкриваємо останнє на сьогодні пакування. Це у нас є блиск для губів. Виглядає він ось так. Це, до речі, якісний бренд о два о. Є така м'якенька щіточка. Давайте спробуємо тут щось намалювати. Колір такий темненький, на запах дуже приємний. В принципі, все, що про нього можна розповісти. Бренд якісний, надійний, можна купувати. У нас колір восьмий, просто нуль вісім або вісім, не знаю, як там правильно. На пакуванні в нас є дата, і тут вказано, що його потрібно використати до двадцять восьмого року. Подумайте, який у вас є ще запас, щоб його використати. Воно в нас дійсне і буде дійсне ще великий проміжок часу. Ставимо оцінку десять із десяти, дуже класно. З розпакуванням у нас на сьогодні все. Підписуйтесь обов'язково в нашу телеграм-групу, підписуйтесь на наш YouTube канал, цей, на якому ви зараз знаходитесь, і зустрінемось у наступних відео.